Вітаю всіх! А візьму я, мабуть, колоду психологічну, тому що я бачу такий нюанс. Не зовсім приємний. Мені пишуть про залякування, про ще щось. Це люди вже з хворою психікою дуже, які не можуть вивозити нормально прогнози і не вміють мислити, вони вже втрачають зв'язок з реальністю. Ну, погано все, любі мої, погано. Тепер я хочу розібрати наш психологічний стан, що ми вже реагуємо погано на прогнози, ми їх не можемо адекватно піднести, розуміти до кінця суті. І починаємо звинувачувати оточуючих, що там ми погані. Любі мої, ніхто не змушує дивитись, ви можете ж нічого не дивитись. Не дивіться. Якщо подача інформації дратує, ви не дивіться. Будь ласка. І все. Будь-кого. Будь-що. Тепер давайте подивимось. Психологічний стан суспільства в Україні. Психологічні проблеми наші. Покажіть, що у нас тут. Ось. Нам потрібен спокій. Нам не вистачає спокою, гармонії в житті. Себе привести до ладу. Оце медитація, оце наші чакри, які треба нам приводити до ладу, заспокоювати себе і витрачати час на спокій, якого в нас немає. Далі. Бачити позитив серед хмар. Ми ж не вміємо бачити вже, все, приплили. Ми живемо так. Не можна жити в постійному негативі. Оце все наш негатив. А оце все той позитивчик, який ми не можемо витягнути з цього. Вискочити. Ми не хочемо цього робити, перш за все. Далі. Свобода вибору. Я назву це так. Голуб, мир, свобода. Нас нічого не змушує знайти себе там, де нам комфортно. Але ми ж не можемо самі. Нам потрібно, щоб хтось за нас щось вирішив. Вибачте, це наша свобода вибору. Робимо і все. І нам стане легше. Далі. Ох, оце круто. Це наша темна сторона, з якою нам потрібно співіснувати. Кожен хоче, щоб йому було добре. Кожен хоче, щоб в його сторону нічого не летіло. Це нормально. В даній ситуації, якщо казати про психологічний стан нашого суспільства, кудись воно полетіло, а обстріл стратегам воно полетіло на захід країни, схід видохнув. Частина України видохнула, коли воно пролетіло і забули. Все. Це правда, це правда. Наприклад вам. Далі. Кожна людина в своєму житті хоче для себе найкращого. Це нормально, це нормально. Совладаємо зі своєю темною стороною. Обов'язково. Далі давайте подивимось.
О, камінчик кидати. Ми ж не завжди з першого разу можемо його докинути. Кидаємо, пробуємо, поки не отримаємо результат. Так, і останнє. Що нам зробити, щоб тримати себе на плаву, тримати в балансі? Що? Покажіть. А ось вам відповідь. Ми самі будуємо своє життя. Самі створюємо його в тому середовищі, в якому ми можемо бути. Самі створюємо умови для цього життя. Майте на увазі, в жодному разі нас ніхто ніде не тримає. В жодному разі нам ніхто не вказує, що і як робити. Просто до чого це веду? Треба вміти керувати своїм життям і будувати його самостійно. Це підказки вам психологічного характеру. Любі мої, в нас дуже поганий психологічний стан, ви ж самі розумієте. Живемо в стресі, тому треба його тримати на плаву і не звинувачувати інших, якщо у вас стрес від якоїсь інформації. Це вже ваш стрес і ваша проблема, не оточуючих.